Після Революції Гідності та повалення режиму, встановленого у нашій державі колишнім її президентом, зміни відбулись в усіх сферах життя українців. Так, всі ми пам'ятаємо, як відбувалось реформування земельної, медичної галузі, а також пенсійного законодавства. Чимало нарікань у селян та фермерів викликала земельна реформа, та й досі прості робітники, найбідніші мешканці українського села потерпають від свавілля влади та окремих підприємців. Саме з такими явищами треба боротись та виправляти помилки попередників. Сьогодні Держземагентство України розробило проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення порядку продажу права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Уперше в цьому законопроекті робиться спроба відповісти на болючі питання землекористування та врешті-решт зняти щорічні спекуляції щодо можливого розпродажу олігархам або іноземцям нашого основного національного багатства, найродючіших у світі чорноземів.
Перше, це пропонується замість щорічного продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення ввести постійну норму про постійну заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Ви розумієте, що у нас відбувається кожного року наприкінці одного року, на початку нового року. Кожний раз є певний мандраж серед сільськогосподарських товаровиробників. Відкриють ринок, не відкриють ринок, будуть скуповувати землю, не будуть скуповувати землю. Маса, скажімо так, політичних спекуляцій є навколо цього, чи скуплять цю землю олігархи, чи криміналітет, чи якісь люди наближені до влади, чи іноземці. І кожного року це негативно впливає на наш аграрний ринок.
За словами Євгена Берднікова, також буде встановлено мінімальний строк дії договорів оренди сільськогосподарських земель на рівні чотирнадцяти років, а для багаторічних насаджень з урахуванням очікуваного періоду їх корисного використання.
Друга позиція. Законодавчо встановити мінімальний строк дії договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні, за статистикою, більше половини договорів оренди земель сільськогосподарського призначення укладаються на строк від п'яти до шести років. Це не дає гарантій тривалих інвестицій, особливо якщо ці інвестиції пов'язані з докорінним поліпшенням ґрунтів, з будівництвом якихось об'єктів скотарства та інших більш складних видів сільськогосподарського виробництва, включаючи закладення багаторічних насаджень, садів, виноградників, це зрозуміло. Тому ідея полягає в тому, щоб вперше на законодавчому рівні встановити мінімальний строк оренди. Держземагентство пропонує такий строк оренди чотирнадцять років, а для багаторічних насаджень це може бути більший строк.
е, з урахуванням періоду, коли ці насадження приносять користь.
Ще одне важливе нововведення – надати можливість орендодавцю у спрощеному порядку листом-повідомленням без важких та тривалих судових процедур припинити договір оренди землі у разі невиконання умов щодо строків виплати орендної плати.
Якщо орендар не сплатив вчасно оренду плату орендодавцю, а орендодавці у нас це селяни, це пайовики, то протягом місяця, якщо не було сплачено цієї орендної плати, в позасудовому порядку, без будь-яких видатків, без будь-яких, скажімо так, нервів, адвокатів, лише листом повідомленням власник має право розірвати такий договір оренди.
Як повідомили співробітники Держземагентства, представники сільгосппідприємств заявляють, така спрощена процедура може призвести до банкрутства дрібних господарств та консолідації земельних ділянок у руках лише крупних товаровиробників, оскільки тільки вони здатні гарантувати повну відсутність таких затримок. У той же час голови сільських, селищних рад підтримали нововведення, пояснивши це тим, що дана норма є позитивним зрушенням у вирішенні проблемних питань громадян, власників земельних ділянок, які протягом тривалого часу не можуть отримати орендну плату по укладеним договорам.